Відкриваючи засідання експертної ради, заступник голови обласної державної адміністрації Олександр Никитюк зауважив, що пріоритет в нас лише один – це сприяння бізнесу та наповнення бюджету. Саме на ці цілі і повинні бути спрямовані проекти, які були презентовані. Молодь активно долучається до розвитку бізнесу і пропонує свої шляхи пожвавлення економічних процесів.
На жаль, ми більше от затребувані в інших регіонах України, а не в Житомирській області. Ось тому, звичайно, ми дуже хочемо працювати в нашому регіоні в першу чергу, тому що програма місцева. Ось і надіємося сьогодні на підтримку, тому що минулий рік дуже мало нас підтримали. Ми залучали інші кошти для того, щоб реалізувати все-таки хоч в трьох районах Житомирської області цей проект.
Такі ж неординарні погляди щодо розвитку приватної ініціативи мали і інші претенденти на отримання обласних грантів сприяння громадського підприємницького руху. Як і минулого року, нинішнього на реалізацію таких проєктів виділяється лише п'ятсот тисяч гривень.
Безпосередньо їх поки що недостатньо, але ми будемо просити обласної ради збільшувати видатки на ці цілі.
А загалом деякі із претендентів на фінансову підтримку були дуже скромними. Скажімо, на свої проекти просили по декілька тисяч гривень. Це не забаганки, а суттєві новації щодо підтримки бізнесу та залучення молоді до приватної ініціативи. Експертна комісія деякі проекти, як кажуть на ходу, відхиляла, а іншим показувала шлях у майбутнє.